Економіка Південної Кореї наразі є однією з найбільших та найрозвиненіших в Азії, якщо не у всьому світі. Тут базуються галузі, що конкурують на світовій арені, зокрема суднобудування, сучасне виробництво, фінанси та автомобільне виробництво. Вона змогла зробити все це, зберігаючи низькі рівні боргу та орієнтуючись на досить ворожу, відчужену північну сестру. Одним з найкращих ілюстрацій переваг ринкового капіталізму, демократії та приватного підприємництва над альтернативним варіантом, що реалізується в Північній Кореї, є цей економічний успіх. Незважаючи на наявність більших ресурсів та безпосереднього доступу до потужних союзників, ця країна є значно біднішою за Південь, який не скористався цими перевагами. Проблема в тому, що, хоча Південна Корея є втіленням добре керованої економіки в порівнянні з її найбільш раціональним конкурентом – Північною Кореєю, вона має певні проблеми в порівнянні майже з будь-якою іншою розвиненою країною. Запровадження військового стану та імпічмент були, звісно, найостаннішими аспектами цих проблем. Для, здавалося б, стабільної економіки це значні події. Насправді, однак, це лише найширше очевидні наслідки нації, яка одночасно вирішує численні основні проблеми. Економічний успіх цієї нації, можливо, був більше складною винятковістю, ніж наслідком будь-якого її дій, які би відрізнялися від дій північної частини. Мабуть, більше, ніж історія надзвичайно добре керованої економіки, економічне диво Південної Кореї є свідченням того, що ситуація залишалася стабільною протягом такого тривалого часу. І, як зазвичай, ми повинні розглянути кілька ключових аспектів, щоб справді зрозуміти це. Отже, як Південна Корея змогла домогтися економічного успіху, незважаючи на всі свої проблеми? Чи нація нарешті наздоганяє ці проблеми? Нарешті, яким чином нестабільна політична динаміка країни сприяє цим проблемам? Коли Корейська війна закінчилася у 1953 році, а пенінсула була розділена між комуністами на півночі та коаліцією капіталістів на півдні, було б легко стверджувати, що Південна Корея як нація справді почала існувати. Однак це набагато складніше. По-перше, конфлікт ніколи по-справжньому не закінчувався. Хоча обмін полоненими стали можливими завдяки перемир'ю, дві Кореї все ще офіційно перебувають у стані війни. Проте більш конкретною проблемою з цією спрощеною історією є те, що Південна Корея не стала миттєво сяючим прикладом демократії на вільному ринку, яким вона є зараз, після закінчення війни. Це актуально тепер, коли вона пройшла через щонайменше 5 окремих урядів, які всі були повалені внаслідок переворотів, сумнівних виборів та автократичних правителів, які влаштовували військові паради та культ особи.
Немає жодних підстав вважати, що Південь був би менш диктатурою, ніж Північ, якби будь-який з цих режимів зміг залишитися при владі достатньо довго, щоб закріпити свою владу. З їхніми п'ятирічними планами та значною концентрацією в промисловості, багато з економічних політик цих авторитарних урядів також не здаються надто відмінними. Якщо воєнний стан, який було введено на початку цього місяця, буде повністю реалізовано, Південна Корея фактично повернеться до своїх історичних норм, а не переживатиме щось зовсім нове. Через їхню більшу концентрацію природних ресурсів та тісні зв'язки з СРСР та Китаєм, які дозволяли їм торгувати цими ресурсами безпосередньо через сухопутний кордон, Північ була фактично продуктивнішою за Південну Корею протягом значного періоду часу. Незважаючи на всі ці заворушення, безсумнівно, існували певні відмінності, які врешті-решт призвели до нинішнього рівня багатства Південної Кореї, в той час як Північна Корея фактично застигла. Першою значною перевагою, яка зазвичай не враховується, є те, що Південна Корея отримала величезну вигоду від Сполучених Штатів Америки у вигляді грошових переказів, військової допомоги та наукових знань. У будь-якому випадку це стало значущим підсиленням того, що інакше було відносно слабкою економікою. Звісно, все це відбувалося під час Холодної війни, коли Південна Корея була зручним плацдармом проти розширення комунізму, тому їхні дії не були благородними. Наразі з понад 24 тисячі військовослужбовців, які там дислоковані, Сполучені Штати продовжують мати значну військову присутність у Південній Кореї, займаючи друге місце після Німеччини та Японії за кількістю іноземних сил, розгорнутим на їхній території. Той факт, що ці чоловіки та жінки отримують компенсацію від Міністерства оборони США, витрачаючи принаймні частину своїх доходів в корейській економіці, сам по собі є непрямим підсиленням. Не кажучи вже про мільярди доларів, які виплачуються місцевим підрядникам для забезпечення постачання та обслуговування цих об'єктів. Безсумнівно, Корея оплачує деякі з оперативних витрат, зокрема на перепідготовку своїх людей, і військові США продовжують отримувати відмінний опорний пункт у геополітично важливій зоні. Але в кінцевому рахунку це також добре замаскована форма іноземної допомоги. Відновлення цивільних прав і проведення чесних виборів, починаючи з кінця 1980-х років, стало першим кроком до остаточної лібералізації Південної Кореї, що стало ще однією значною перевагою в порівнянні з її проблемним північним братом. На додаток до надання населення більшої економічної незалежності, це також дозволило країні більш вільно взаємодіяти з рештою світу.
Схожості між відкриттям економік Китаю та Південної Кореї відбуваються майже в один і той же час, а єдиною причиною, чому їх не порівнюють частіше, ймовірно, є те, що китайський випадок краще демонструє переваги принципів вільного ринку, оскільки включає молот і серп. Лідер сучасної економічної революції Китаю Пін Сяопін стверджував, що дозволення деяким людям стати багатими до інших призведе до спільного процвітання. Ці особи, можливо, передбачувано, були політично пов'язаними лідерами партії в Китаї, які отримали вигоду від початкової приватизації промисловості країни. Політично пов'язані промислові сім'ї, які володіли чеболами в Південній Кореї, стали першими, хто став багатим. Хоча такі компанії, як Hyundai, Samsung, LG, Lotte та Kumho, завжди були приватними. Уряд обирав їх, щоб надати особливі права та гарантії. Уряд активно допомагав цим компаніям отримувати необхідні ресурси в надії, що вони допоможуть у відновленні національної промисловості після Корейської війни. Ці підприємства та їхні сім'ї, очевидно, були надзвичайно багатими та впливовими в політиці внаслідок цього, і багато з них мали більш стабільний контроль над економікою, ніж різні адміністрації, що приходили та йшли протягом попереднього століття. Ці підприємства не лише розширили свою діяльність і успішно перетворили Корею на промислову потужність, коли Південна Корея почала відкриватися для міжнародної торгівлі в кінці 80-х років, але й стали надзвичайно багатими. Китай все ще був майже за 10 років від того, щоб справді стати світовою майстерною, особливо в більш технічних галузях, які Корея зрештою почала домінувати, таких як суднобудування, електроніка та автомобілебудування. Ці компанії мали достатньо часу для розвитку технічних знань, а їхня робоча сила все ще була розумно оцінена і, отже, світово конкурентоспроможна. Наче їхнє збігання часу було недостатньо випадковим, кілька років тому було укладено Плазу Рекорд – угоду між ключовими західними країнами та Японією, що дозволяло ієні певних часів зміцнитися в ціні відносно долара США і, отже, цих інших валют. Це було зроблено, оскільки японські експортери домінували на світовому ринку, утримуючи, на думку багатьох, несправедливу перевагу завдяки їхній штучно низькій вартості валюти. Азійський гігант, який на той момент вже був значно багатшим і, відповідно, дорожчим для виробництва, зміг підкатити ціни нижче, ніж у Південної Кореї, яка не укладала таких самих угод, якраз тоді, коли Японія втрачала свою конкурентну перевагу. Завдяки глобалізації японські низькоскідні експортні товари в даний час втрачають територію на користь корейських низькоскідних експортерів. Корея змогла створити бізнеси, які конкурують на основі світових технологій, іміджу бренду та знань, а не лише ціни, що дозволило їй зберегти і навіть розширити своє виробництво з доданою вартістю.
Безліч проблем продовжують мучити націю внаслідок важкої подорожі туди. Мегаконгломерати Південної Кореї, можливо, були корисним інструментом для просування промислових амбіцій, але тепер фактично перетворилися на державні монополії з усіма недоліками приватних компаній, що поєднуються з недоліками державних підприємств. Першою загальною проблемою підприємств такого розміру є те, що у них немає реальної конкуренції, що дозволяє їм встановлювати власні ціни на шкоду споживачам. Хороша новина полягає в тому, що економіка Південної Кореї в значній мірі базується на експорті, отже, звичайні проблеми з монопольним ціноутворенням не є серйозною проблемою для країни. Крім того, замість того, щоб контролювати єдиний ринок, племінні народи зазвичай є великими конгломератами, які розширюють свою діяльність у кількох сферах. Хоча Samsung в основному відома своєю технологією, вона також має діяльність у банківській справі, страхуванні, військовому виробництві та навіть суднобудуванні. Samsung мусить змагатися в цих сферах, і вона також має міжнародних конкурентів. Хоча мегакорпорації, які домінують в корейській економіці, не мають монопольної влади над споживачами, вони мають монопольну владу над працівниками, що є значно більшою проблемою. Аналогічно, ці великі міжнародні корпорації платять значно більше, ніж менші місцеві підприємства. Щоб бути розглянутими на співбесіду в корпорації на кшталт LG, Samsung або Hyundai, людям необхідно скласти суворі випускні іспити, щоб отримати доступ до престижних навчальних закладів та пройти подальші іспити на роботу. Робота в цих компаніях розглядається як одна з небагатьох можливостей для просування в умовах високої конкуренції. На даний момент вони мають значну перевагу над своїми основними конкурентами. Захід, а особливо США, значно більше зацікавлені в веденні бізнесу з Південною Кореєю, аніж з Китаєм.